Телефоном ми маємо Павла Попадюка, це командир мінометної батареї 79-ї окремої аеромобільної бригади, який нам розповість про те, як вони виходили з оточення бойовиків. Він був біля Ізварино разом із цією мінометною бригадою. Зараз він у Миколаєві. Алло, Павле, ви нас чуєте?
Да.
Розкажіть, будь ласка, що відбувалося, що було під Ізварино і що трапилося потім, де ви є зараз?
В даний момент ми знаходимося в городі Миколаєві, пройшли медичне обслідування в госпіталі в Миколаївському. До цього ми вчора проходили медичне обслідування в госпіталі в Розовці в польових условиях. Получається, як, нас розбомбили, бомбили з 16 по 21 число, 21 числа ми вийшли з гори, прорвалися з оточення на 6 БТР. Коли ми уходили, то нам били мінометами і стрілковим оружием. На БТРах навіть є сліди пробитих покришок, тобто пробиті покришки, що нас обстрілювали, стріляли по нам, так як ми йшли по нулю, по території між Російською Федерацією і Україною, стріляли по нам з Російської Федерації. Алло.
Та, ми вас чуємо. А скажіть, що ви знаєте ще от про долю бійців 24-ї бригади, розстріляної під Зеленопіллям?
Якої бригади?
24-ї бригади, розстріляної під Зеленопіллям. Ви щось знаєте?
Насчет 24 не знаю, знаю, що її розбили повністю. Що як там происходило, я вам розказати не можу. Знаю, що нам на укріплення 20, ой, не 20, а 17-го, по-моєму, числа, или 16-го на вечір прийшла 28-ма бригада на укріплення, це піхота на БМП. Получається, прислали хлопців 18, хлопці по 18 років. Вони так само ховалися по укриттям, як і ми, нічим допомогти нам не могли. Це вся підтримка, яка могла прийти нам на гору. Розбили нашу гору повністю. Є навіть зняте відео, блин, в бінокль, де є доказательства, що розбивали нашу гору повністю, нам просто прийшлось оттуда уйти, хоч як би ми цього не хотіли. Але трималися до останнього. Є відео, де розбита техніка, яку нашу розбили, розумієте, повністю все є доказательства. Але з телефона ніяк це не можемо скинути.
Угу. А скажіть, будь ласка, ще, от яка реакція була командування на те, от, що ви вирвалися, що ви зараз у Миколаєві? Тому що було дуже багато ну, от, розмов про те, що начебто вас мало не зрадниками за це вважають.
Не зрозумів, ви можна повторити вопрос?
Алло, алло, погано дуже чути.
Якщо можна, повторіть, будь ласка, питання.
Та, я питаю, яка реакція була командування вищого вашого от, на те, що ви вирвались з оточення?
Дивіться, командир, який старший на нашій горі був, це не буду назвати фамилію, скажу, висота Браво. Получається, він питався нас вивести, тому що він розумів, що ми більше не можемо тримати ці гори. І виходить, що він нас вивів звідти, но сам він там остався, понимаете?
Ага.
Но насчет нашого правительства і Міністерства оборони, підтримки з їхньої сторони не було зовсім ніякої, ви розумієте?
Угу. А що ви знаєте про тих, хто там залишився?
Алло, алло.
Алло, алло, там ще залишилися люди, так? Що з тими, хто залишився?
Там залишилося ще більше, ніж половина нашої другого батальйону 79-ї бригади на висотках Граніт, на висотках Дніпр. Розумієте? І вони зараз не знають, як відійти. От вони дзвонили за останні сутки, їх обстріляли градами, їм не дають навіть голови витягнути з укриття.
Угу. Я зрозуміла, дякую вам, Павле. Будемо ще вас набирати.